Сили безпілотних систем, які наносять вогневі ураження на території Росії, мають також дуже важливе завдання перехоплювати російські дрони, так звані шахеди, уже на території України.
Ну, надо прямо сказать, оставаясь на позициях военно-политического реализма, противник перехватил стратегическую инициативу.
Зокрема, під час останнього масованого нальоту було збито тридцять три ворожі безпілотники завдяки дронам-перехоплювачам. Їх вполювали бійці проекту «Чисте небо». Загалом на рахунку мисливців з чистого неба уже близько трьохсот перехоплених цілей. Як раніше повідомлялося, сили безпілотних систем зараз активно масштабують цей напрям. Підхід вважають економічно ефективним, адже вартість ракети П П О може сягати одного мільйона доларів, тоді як дрон-перехоплювач коштує близько п'яти тисяч. Розвиток нової технології для перехоплення російських дронів особливо важливий в час, коли агресор прагне збільшити обсяги виробництва безпілотників.
З кожною такою атакою цифра загалом, як і різноманіття ударних безпілотників в Росії, зростає. Цього разу вже було чотириста сім, вже були в нас ці випадки по п'ятсот. Чи це означає, що вони можуть і надалі збільшувати ось ці терористичні атаки по всій території України? Тобто до якої цифри вони будуть, де, де в них стеля, скажімо так?
Ну, це стеля ще, можливо, ну, двадцять-п'ятнадцять ще додатково можуть бути безпілотників. Загалом у росіяни вони вже досягли стелі. Порівняно з минулим роком, роком кількість пусків збільшилася, ну і випуск, відповідно, серійний випуск, збільшився в понад десять разів. Тобто росіяни ввели протягом, скажімо, десь десяти місяців, ввели нові потужності з випуску. По-перше, підключився завод в Іжевську, завод «Купол» в Іжевську, який випускає «Гарпію», да? От, практично аналог «Шахеда» з мінімальними відмінностями. Подвоїлися виробничі площі в, цей, в Єлабузі. От, практично подвоїлися. Да. Все, росіяни все, що могли. Тут е, е, наростання зросло тому, що Китай почав активніше поставляти компоненти. От, там біля Єлабуги розгорнули логістичний китайський комплекс Ден Сяопін, куди раз на тиждень приходить поїзд і привозить компоненти з Китаю. Але російські можливості, вони вже все, вони вже на, е, на ліміті, на верхньому ліміті. Більше вони різко зростати не можуть. Можуть. Ну, там щось десь тимчасово, там якісь, скажімо, якісь там проценти, одиниці процентів ще зросте за рахунок там вдосконалення технологічних процесів. А я думаю, але я думаю, що і наші дрони теж допоможуть трішечки вдосконалювати цю, ці технологічні процеси, але в нижчу сторону.
А як ви розцінюєте, власне, сьогоднішні е, удари, які йшли прямо паралельно з обстрілами України? Тобто, наскільки вони результативні, е, важко їх верифікувати, тільки завдяки хорошим русським ми бачимо якісь певні...
З вечора, близько півночі, вони написали, що приблизно чотириста дронів летить в сторону Росії.
Е, так.
На ранок росіяни публікують, що нібито збили сто сімдесят чотири Б П Л А і три «Нептуни» над Кримом. Це те, що вони кажуть. Ми бачили відео, як горять нафтобази, як оборонка.
Вони плутаються в цифрах, всьому, тобто хіба що по відео можемо бачити там ефективний удар по Енгельс два і по нафтотерміналу, чи по якомусь заводу, як це в, в сьогодні було. А ви як розцінюєте ефективність, бо вони весь час говорять в основному про наші безпілотники е, е, літакового типу.
Ну, це лютий. В основному ми використовуємо безпілотники типу лютий. У нас налагоджене масове виробництво цього безпілотника. В нього, ну, згідно тих даних, що публікувалися, дан-, дальність приблизно тисячу кілометрів, і от на таку глибину вони прилітають. Ну, інші типи використовуються по Криму. Там більш, так, так би мовити, винахідливо б'ють по Криму, особливо по російській протиповітряній обороні. А щодо ефективності наших ударів, ну, звичайно, хотілося б, щоб люти нес-, несли більшу бойову частину. От, розумієте, ну, ну, замало, замало вони несуть вибухівки, на жаль. Вони влучають, вони прилітають, але відповідно до втрат, значить, результати не нас-, не, не настільки наглядні, як хотілося б. Особливо по ударах по промислових російських підприємствах. І, ну, я, наприклад, дуже очікую, що нарешті в нас з'являться наші швидкісні безпілотники з реактивними двигунами. Ми ж оголосили чотири типи таких безпілотників, і всі вони були на виході. Так от ці безпілотники, їм вже буде в рази легше проривати протиповітряну оборону росіян. Крім того, росіяни вже не можуть збивати їх, не зможуть збивати їх нічим, окрім зенітних ракет через високу швидкість. Вже мобільні групи, вже якісь радіоперешкоди, все це буде, як кажуть, по боку. Да? От, лише зенітні ракети. От. А оскільки відповідних зенітно-ракетних комплексів у росіян не так багато, ефективність теж буде вищою.
Так а де ж вони, ці безпілотники?
Тому я думаю, що інтенсивність, та, інтенсивність повітряної війни з обох сторін а, цього, цього літа, ну, з нашої сторони зросте, з росіян залишиться на стабільно, більш-менш стабільному рівні.
А, а де ж вони в масовому, в масових польотах? Тобто, якщо нам показують, затвердили, перевірили, є, як то кажуть, можливість збільшити швидкість для української безпілотної зброї, то де вони в масовій кількості?
Питання знову не на мою зарплату.
Добре, а ще запитання. Вчора ми позавчора потішилися, коли ворожі установки «Іскандерів» ми позбивали. Я бачила цифри, що на місяць Росія може виробляти шістдесят-сімдесят одиниць таких ракет, але запаси в них, очевидно, якісь є. І питання, скільки в них є установок, з яких можуть запускати, і чи можемо ми поставити на потік те, що відбулося вчора на Брянщині, коли от, і, та, і цієї ночі, коли влучили і фактично понищили самі оці установки.
І сьогодні пускові установки «Іскандер».
Ну, кількість пускових установок у росіян згідно, згідно авторитетних міжнародних довідників, практично точно вони дають сто шістдесят дві установки. Але це на початок, на початок нинішнього року, на початок двадцять п'ятого року. Це The Military Balance дві тисячі двадцять п'ять, наприклад, довідник дає таку цифру, і вона повторюється. А ну, на сьогодні на три установки вже менше у росіян. Ну, хоча б на одну, точно менше, і дві в ремонт. От, тобто вони мають ці установки, кажуть, що а, серійний випуск цих ракет дійсно сягає шістдесяти штук, і запаси теж не менше трьохсот таких ракет. Але ви ж бачите,
Гурівці подавали шістсот, шістсот балістичних «Іскандер-М». Оце на середину травня.
не буду, не буду сперечатися, бо кажу по пам'яті неочікуване питання. Не менше трьохсот, все одно це досить багато. От, і уявіть собі, що не всі ж вони розміщені біля України. Да? Росіяни чотирнадцять дивізіонів цих іскандерів. Вони ж йдуть, да, йдуть по всіх дивізіонах і на Далекий Схід в тому числі. От, е, ситуація, да, ситуація з іскандерами така, значить, взагалі з російськими засоб, далекобійними засобами ураження. Ми придушили трішечки активність російського флоту, він зараз може пускати ракети лише не виходячи з баз в Новоросійську в основному. А першого червня ми придушили російську авіацію. Вже кілька днів не чути про підйоми бомбардувальників. А вчора, здається, чи позавчора, значить, нанесено перший удар по позиціям іскандерів. Отак помалу, потихеньку будемо, да, і до того наносилися удари по складах, по арсеналах російських, де складуються готові ракети, і пробували наносити удари по підприємству в Коломні, де ці а, ракети випускаються. Я думаю, що це найбільш ефективний шлях придушувати поступово всі російські е, потужності з випуску цих ракет, логістику цих ракет і бити по підрозділам, ну, бити, власне, по нищити пускові установки. Бо найефективніший спосіб е, захисту від ударів – це зустрічний удар. Ну, якось так. І ситуація, здається, в цьому напрямку і розвивається.